Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні ми подивимось Донецьку область. Які перешкоди для звільнення Донецької області повністю від рашистів? Що заважає звільненню? Які перешкоди? Що будемо прибирати? Так, весь негатив від дзеркала відбивається, назад ворогу повертається. Буде так. Буде так, буде так, буде так. Які перешкоди для звільнення Донецької області від рашистів? Скажіть, покажіть. Які перешкоди? Так, є перешкоди. Важка ситуація. Ситуація важка. І буде звільнено. Повністю буде звільнено цю територію. Так, зараз. Зараз якісь затримки. В підвішеному состоянии щось затримується, нічого не відбувається такого там, якихось рішучих змін. Так, все йде, як іде, війна в розгарі. На майбутнє, на майбутнє. На майбутнє ми це зробимо. Збройні сили України це зроблять. Мрії здійсняться. Вся Донецька область буде повністю звільнена від рашистів. І там буде відновлено, все буде відновлено, все буде відбудовано. І цей регіон, він буде дуже багатий після війни, ну, коли відновиться. Туди будуть дуже великі кошти залучені на відновлення, і ця територія буде дійсно такою передовою і заможньою. Там будуть люди жити дуже заможньо. Це буде дуже гарний регіон на майбутнє після війни. Так, що саме заважає, щоб було звільнено цю територію якомога швидше? Що заважає? Складності, якісь перешкоди. Перешкоди, і це перешкоди такі трохи магічного характеру, бо вийшла Верховна Жриця, щось ці перешкоди робить. Так, да, війна, праця в роботі. Двері на звільнення відкриті. І зараз оцей такий виконується робота по звільненню. Дуже така кропітка робота, Збройні сили відточують своє майстерство і звільняють територію. Що це в процесі. Значить, заперечую ці, те, що перешкоди, ці застой. Заперечую. Заперечую це конфлікти в минулому. Потім ці карти кажуть, що все в ваших руках, ви все зробите, ви можете все навіть неможливе. І територія буде звільнена. Цих перешкоди забираю, заперечую, перекриваю. Так, а чим ми перекриваємо? Зараз хвилинку.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Донецької області, для окупованої частини Донецької області. Прошу прибрати всі перешкоди, що заважають повному звільненню Донецької області від рашистів. Хай тікають, хай тікають на свої території. По волі вищих сил, да буде так. І повертаю весь негатив, все, що наробили, все горе, страждання, руйнування, смерті, все, що вони наробили на території Донецької області рашисти, повертаю на їхні голови, на їх домівки, на Росію, по Верховному суду, да буде так. І прошу вищі сили повернути всі ракети, всі снаряди, всі бомби, всі руйнування, які були здійснені по території Донецької області, взагалі по території України, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію, по Верховному суду. Да буде так. І так буде. Так. Коли буде звільнено? Буде звільнено в цьому році, найближчим часом. Бої важкі, ситуація важка, є перешкоди, є великий супротив. Але ми це зробимо. Збройні сили України це зроблять. І це буде відновлення, і це будуть великі кошти залучені, щоб регіон було як реанімовано, да, щоб там було добре життя. Такий у нас вийшов розклад. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і до нової зустрічі!